За твердженням поліції, В'ячеслав Зінченко, затриманий у справі вбивства Ірини Фаріон і оголошений вбивцею, написав у гаджеті прощальну записку. Кому вона адресована, поліція цього не повідомляє. Ця нібито його записка розділена на два абзаци, із яких нам показують тільки по одному реченню. Решта тексту штучно розмита. Але цього є достатньо, аби дізнатися, хто насправді написав цю записку – Зінченко, а чи хтось інший. Отож проведемо текстологічний аналіз. Розпочнемо з першого речення цієї записки. Звучить воно так. «Привет, я с Днепра. Раз это сообщение тебе отправлено, значит, что-то пошло не по плану». Викликають здивування перші ж слова цього речення. «Привет, я с Днепра». Якщо ця записка написана знайомій людині, тоді випливає висновок, що вона б мала знати про постійне місце проживання В'ячеслава, і слова «я з Дніпра» тут зайві. Причому настільки зайві, що далі нікуди. Тим більше, що якщо вірити слідству, то піти щось не за планом у В'ячеслава мало б у Львові, і саме звідти він мав би відіслати своє повідомлення. А в цьому випадку «я з Дніпра» це вже була б безглузда інформація, яка мала б свідчити про розумовий розлад автора. Якщо ж припустити, що ці слова написав фальсифікатор, то потрібно пояснити, чому він їх так написав. Моє пояснення таке. У радянську добу на сході України, зокрема в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській областях, існував такий штамп для початку листа. «Привет з Тореза», «Привет з Єнакієво», «Привет з Кривого Рога». Це явище в Україну прийшло із Росії. Так, зокрема, писали солдати радянської армії додому, ті, які користувалися російською мовою. Отож фальсифікатор намагався пригадати цей штамп, але пам'ять дещо підвела, і він написав «Привіт, я з Дніпра» замість «Привіт з Дніпра». Проаналізуємо також наступну частину цього речення. Раз это сообщение тебе отправлено, значит, что-то пошло не по плану. Тут знову ж таки слід звернути увагу на перше слово в реченні. Це прислівник «раз», якого немає ні в російській, ні в українській мовах, і який є лише в центральноукраїнських діалектах.
Будь ласка, погляньте на скрін. У російській мові слово «раз» вживається у двох значеннях для передачі одноразової дії «сім раз отмерь» і також як явище в низці однорідних дій «в перший раз». В українській же мові це або іменник, або кількісний числівник. А тут, як бачите, це прислівник, який відповідає на запитання «чому» і вказує на умову. Висновок такий: автор цього речення – носій центральноукраїнського діалекту, до речі, рідного і для мене. При цьому літературною українською та російською мовами він не володіє або володіє погано. В'ячеслав Зінченко не може бути цим носієм центральноукраїнського діалекту. Отож випливає висновок, що цим носієм є фальсифікатор. Переходимо до наступного речення. Звучить воно так. Также очень прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это все ради их же собственной безопасности, а не из-за того, что я им не доверяю. Тут перші два слова написані окремо. Якщо слово «так» прислівник, а слово «же» частка, воно пишеться окремо, але якщо слово «так же» сполучник, який перекладається українською як сполучник «також», тоді пишеться разом. А в даному випадку це і є сполучник. Але тут він написаний неправильно, окремо, хоч мав би бути написаним разом. Це ще один доказ того, що автор цього речення не володіє літературною російською мовою, але зазвичай, скоріше за все, спілкується зі знайомими та іншими людьми центральноукраїнським суржиком. Але головне у цьому уривку – це його зміст. За задумом фальсифікатора тут В'ячеслав Зінченко мав писати про своїх батьків. Хтось сторонній мав їм пояснити, чому син від них щось приховував. І саме батьку мав пояснити в першу чергу. Але лише в тому випадку, якби сам В'ячеслав уже не мав такої змоги. Тобто фальсифікатор натякає, що у В'ячеслава Зінченка був якийсь близький, знайомий, посвячений у всі його плани, який при цьому є знайомим його батьків.
Проте слід пам'ятати, що смски-чорновики пишуться за певним номером телефона. Чому ж тоді поліція не знайде за номером даного телефона цього знайомого? Адже якщо ця записка не фальсифікат, тоді цей знайомий міг би дуже багато розповісти про мотиви злочину затриманого. І це дуже важливо, позаяк поліція цих мотивів ніяк не може встановити. Сім'я порядна, це однозначно. Сусіди хвалять батька і матір, батько воює проти загарбника, товариші хвалять В'ячеслава. У футбольній команді він був капітаном. Як би добре не грав футболіст, капітаном його не виберуть, якщо він нерозсудливий. Про його розум свідчить не лише успішне навчання в гімназії, але й його вступ до університету внутрішніх справ. Цим же й пояснюється його зацікавлення криміналістикою. А йому тут шиють кримінал. У Львові навесні навчався на курсах керування Б П Л А. Приїхав до Львова дев'ятого липня знову, за різними версіями, чи то до друзів, чи то до дівчини. Дехто писав ще й про його участь у Львові у кастингу. Ніяк не схоже, що приїхав для того, щоб вчинити вбивство. Чому ж поліція не лише не показує цього прощального листа в повному обсязі, але й не чіпає цього знайомого, якому нібито писав В'ячеслав? Може, він священна корова, цей знайомий? Або чорний кіт у темній кімнаті, якого там немає. Але найбільш цікавим є те, що російський нацистський телеграм-канал, створений відносно нещодавно, фактично натякає, що, мовляв, саме Зінченко є вбивцею Фаріон. За версією цього каналу, яку підтримує наша поліція, це вбивство було вчиненим із тієї причини, що, мовляв, Ірина Фаріон колись проводила свою презентацію разом із чорношкірим африканцем. Вони пишуть, що, мовляв, за цю зраду білої раси і була вбитою Ірина Фаріон. А ось перед вами скрін із їхнього відео. Як бачите, це просто абсурдна, божевільна версія, розрахована на повних ідіотів. Версія, за якою ховається чиясь заказуха. Відповідна російська нацистська партія расистів, яка веде даний телеграм-канал, за версією українських політологів, таємно працює на російську владу. За російською ж версією, відображеною у Вікіпедії, вона виконує замовлення української влади.
Зокрема, нашу українську владу росіяни звинувачували в підготовці вбивства горезвісного троглодита Соловйова саме цією організацією. Кажуть, вони їх купили. Але яку би з цих версій ви не прийняли, результат буде тотожний. Брешуть москалі-расисти, як ті руді пси, виконуючи чиюсь заказуху. І що найбільш цікаво, наша поліція нам розповідає, що, мовляв, В'ячеслав Зінченко є прихильником цієї расистської партії. При цьому вони жодним словом нам не повідомляють, студентом якого закладу він є. Адже люди зрозуміють, що його інтерес до різних таких партій та до криміналітету – це його майбутня професія. Одним словом, у всіх деталях організації компромату на Зінченка відчувається крайній примітивізм, розрахований на тих, кого вони вважають лохами або біомасою. Крім того, цікаву деталь повідомив міністр Клименко. Як бачимо на скріні, він стверджує, що на місці злочину була знайдена куля дев'ять на вісімнадцять, куля не бойова, а, за його словами, спортивна, і також гільза, яка також є спортивною, за його словами, і, мовляв, куля підходить до гільзи. Міністр стверджує, що, мовляв, ця куля була випущена зі стартового пістолета «Сталкер», власноруч пристосованого до бойового завдання, позаяк у магазині він продається із запаяною цівкою. І тут у мене з'явилися такі зауваги. На початку слідства, коли поліція тільки-но знайшла гільзу від пострілу вбивці, Нацполіція оголосила для ЗМІ, що це гільза з пістолета Макарова. І на скрінах, які перед вами, це помітно навіть для тих, хто не читав цих повідомлень свого часу. Звичайно, росіяни пристосовують такі патрони з Макарова до нелетального пістолета Макарич, який виробником призначений для самозахисту, але до стартового сталкера такий патрон пристосувати неможливо, не той калібр. У чому ж справа? Чому поліція так несподівано, непослідовно оприлюднює принципово важливу інформацію для всієї країни? Спочатку каже одне, а потім зовсім інше.
Думаю, справа у тому, що згодом поліція виявила, що Зінченко цікавився у Гуглі спортивними стартовими пістолетами. Ось тому й замінили віртуально пістолет Макарова на Сталкер. Адже Макарич до категорії спортивних стартових пістолетів також не належить. Але скажіть мені по совісті, панове, як може група досвідчених поліцейських помилитися і назвати для засобів масової інформації, тобто на всю країну, гільзу зі спортивного пістолета чи гільзу з якоїсь іншої спортивної зброї гільзою із бойового пістолета Макаров? Таке неможливо, панове. Переплутати гільзу бойового патрона із гільзою спортивного патрона для поліції – це за межами реалій. А якщо б це було можливим, то все керівництво Нацполіції потрібно було б негайно розігнати і набрати нових людей, бо це був би випадок рекордної нефаховості для історії поліції цілого світу. Крім того, за свідченням єдиної жінки, яка фактично була свідком убивства, хоч і стояла спиною до вбивці та до його жертви, пролунав лише один єдиний постріл. У голові Ірини Фаріон знайшли бойову кулю, яка її вбила. Звідки взялася ще одна, цього разу спортивна куля на місці злочину? Крім того, лікарі свідчили про те, що деякі уламки кулі залишилися в голові Ірини Фаріон, тому зрозуміло, що куля не вийшла на виліт. Виходить, що цю кулю хтось підкинув пізніше на місце злочину. І якщо підкинула не наша поліція, то виходить, що російські агенти. Як не крути, слід виходить або на Кремль, або на Банкову, або ж на співпрацю обох цих структур. Тому що логіка говорить, що Ірину Фаріон убили саме ті, хто намагається збити слідство з пантелику. Причому воно й саме поводиться так, ніби це його влаштовує. Адже фальсифікат прощальної записки Зінченка говорить сам за себе. У мене складається таке враження, що ті люди, які організували вбивство Ірини Фаріон, вбивцю готували паралельно із його двійником.
Готували таким чином, щоб останній про це навіть не здогадувався. Двійника, тобто Зінченка, викликали до Львова, чимось зацікавили, аби ним прикрити вбивцю. Адже антропометричні дані його та вбивці досить різні, і період стеження за Іриною Фаріон з боку вбивці є помітно тривалішим за період перебування Зінченка у Львові, тривалішим від чотирьох до одинадцяти днів. Все у цій справі будувалося на приблизній подібності двійника, тобто Зінченка та вбивці. Приблизно однаковий зріст із різницею в якихось десять-дванадцять сантиметрів. Приблизно однакова шия із тією різницею, що в убивці вона постійно нахилена вперед з причини викривлення хребта. Приблизно однакові губи із тією різницею, що у Зінченка повніша верхня губа і відстань від носа до губи значно менша. Зовсім різні підборіддя. Але оскільки воно таки є в обох, то це для організаторів не мало особливого значення. Їхні агенти казатимуть, що в обох підборіддя однаковісінькі, що те ж саме, коли ми назвемо трикутник і квадрат тотожними геометричними фігурами. І ось така віддалена схожість була розрахована на неуважність та невігластво більшості українців, яким намагаються навіяти ілюзію відомими методами маніпулювання свідомістю мас, ілюзію, ніби ця дуже віддалена подібність і є ідентичністю. Але більшість виявилась не такою дурною, як вони думали. І люди виявилися більш пильними, позаяк вони ще пам'ятають, як велося слідство у справі вбивства Шеремета, і пам'ятають, що Леонід Кучма до цього часу не покараний як замовник вбивства Гонгадзе, а також як замовник вбивства міністра поліції Юрія Кравченка, який був посередником між Кучмою та Пукачем у цій справі. Пукач у всьому зізнався, він покараний. Але зізнався він не лише за себе, а й за Кучму, а Кучма не покараний. Позаяк він один з олігархів, а допоки президенти у нас олігархи, то олігархам в нашій країні можна робити все, що завгодно, будь-які злочини, і можна робити їх безкарно. Проте вічно так не буде.
Насамкінець необхідно звернути увагу на те, що з самого початку слідства воно порушило елементарне правило роботи поліції будь-якої країни у пошуках злочинця. Поліція поширила фото злочинця, зроблене з мобільного телефона одним із сусідів Ірини Фаріон, але це є фото в напівпрофіль із закритою окулярами верхньою частиною обличчя. Елементарне правило в роботі правоохоронців вимагає поширити фоторобот злочинця в анфас і в профіль, якщо є така можливість. Поліція вивчала фотокамери і добре бачила, яким злочинець є без окулярів у профіль. Для цього достатньо було розглянути його скріни із відео крупним планом. Попри те, що зображення розмите, воно розширює наше уявлення про зовнішність злочинця. Як бачимо, характерні особливості профілю злочинця – це запале маленьке підборіддя і виступаючи вперед ніс та губи. При цьому ймовірно, що ніс продовжує лінію досить таки низького чола. Ось таким він є, цей негідник у профіль. Незалежні експерти зробили відповідну справу замість поліції, дійшли висновку, що злочинець більше схожий на жінку, аніж на чоловіка, а тим часом груди вказують на чоловіка, а також наявність адамового яблука на шиї, хоч і не чітко вираженого. Думаю, ви добре знаєте, що є люди андрогіни за своєю індивідуальною антропологією. І тут саме такий випадок. Ця особа злочинця має в собі чоловічі й жіночі риси, і жінкою може бути лише в тому випадку, якщо на ній під блузкою спеціальний корсет, який притискає груди. Також на жіночу природу вказує порівняння верхньої фаланги вказівного та безіменного пальців. Але на користь версії, що це чоловік, вказує голос. Свідки, які розмовляли зі злочинцем, не зауважили, що цей голос мало схожий на чоловічий. Проте стать убивці не є такою важливою в даному випадку. Важливо оприлюднити його фоторобот-профіль, фоторобот, який в жодній мірі не збігатиметься із профілем В'ячеслава Зінченка. І також суд має переглянути міру затримання для останнього, вже не як підозрюваному у вбивстві, але як підозрюваному в співучасті. Позаяк тепер стає очевидним для кожного, що в дворі на Масарика три дев'ятнадцятого липня була зовсім інша особа.
Тобто Зінченко має сидіти не в камері шістдесят днів, але бути під домашнім арештом із носінням електронного браслета, адже відсутність його співучасті у злочині наразі ще не доведена. Так мало бути в правовій державі, але в нас наразі все судочинство відбувається так само, як у Росії та в деяких інших державах із диктаторським режимом, який порушує права людини на кожному кроці.